Всім привіт! Сьогодні я буду знімати розпаковку лабубу, який ще не розпакований, що тільки що до мене приїхав. Мені подарувала його моя бабуся Наталя з Польщі. Так, в мене є вже одна лабубу. І сьогодні ми будемо розпаковувати друге. Зараз на відео. Давайте починаємо. О, така упаковочка, і тут не розпаковка. Давайте. О, подивіться. Я розпаковую. Саме лабубу. Отаке. Може попастися в колекції. А тут саме лабубу. Тихо. Так, тут саме лабубу. Сьогодні я буду розпаковувати його. Я дуже хочу, щоб мені попалося Дада. Во, це розове. Так, давайте я розпаковую. Як це дивитися? Що там? Що там? Вау! Яке гарне! Подивіться. Яке гарне! Мені якраз попалася Дада. Так, 9 зубів, воно оригінальне, яка рада, яка я рада. О, тут на лапці є ця штучка. І від Pop Mart. Вау! Воно таке прикольне. Подивіться. Мені якраз попалася Дада, яку я хотіла. Во, ну дуже прикольно. Це круто. Да. Во. Гарно. І от таке лабубу в мене попалося від Pop Mart. Pop Mart. Тут пише. О, воно дуже гарне і оригінальне. Я дуже рада, що мені попалося ще й тим більше Дада. Я не знаю, я дуже рада. Я б хотіла або Даду, або секретного. А я, вибачте, я не встигла це сказати. Я дуже рада, що мені попалося Дада. О, тут ще в неї є щось. Мені хтось написав, подивіться. Воно таке прикольне. Добре, давайте, па-па.